Поки ми всі в очікуванні на нашу безперечну перемогу, жовтень обіцяє радувати прем'єрами нових фільмів у найрізноманітніших жанрах. Насамперед зверніть свою увагу на українську драму "Як там Катя?", яка вже встигла отримати дві нагороди на престижному міжнародному кінофестивалі, що проходив у Локарно. Водночас цього місяця вийшли аж дві біографічні стрічки, присвячені британській королівській родині, покійним королеві Єлизаветі II та її чоловіку, принцу Філіпу. А от які ще нові фільми будуть боротися за нашу з вами увагу, дивіться далі у відео. А перед початком його перегляду підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Поставте лайк, натисніть на дзвіночок та напишіть будь-який коментар. Цим ви дуже допоможете каналу розвиватися далі. Як там Катя? В одному зі своїх інтерв'ю акторка Анастасія Карпенко, яка грає головну героїню у драмі "Як там Катя?", заявила, що цю стрічку сміливо можна назвати найкращим та найстильнішим українським повним метром, навіть незважаючи на те, що для режисерки Крістіни Тенькевич це взагалі дебютний проект. Звучить досить голослівно, якби не той факт, що фільм уже отримав дві нагороди на престижному міжнародному кінофестивалі, який проходив у Локарно у Швейцарії. Тут він здобув спеціальний приз від журі Сіне Плюс, а виконавицю головної ролі Анастасію Карпенко визнали найкращою акторкою. Розповідає нова картина про Анну, одиноку матір, яка виховує доньку Катю та мріє подарувати останній краще майбутнє. Однак, працюючи лікарем швидкої допомоги, зробити це досить складно, а тут ще й життя ставить головну героїню перед непростою моральною дилемою. Варто відзначити, що цей фільм фактично є проектом двох осіб – акторки Анастасії Карпенко та режисерки Крістіни Тенькевич, які працювали над нею близько 5 років, а от оцінити нову стрічку можна вже з 4 жовтня в кінотеатрах. Хроніки Веспер. Ця фантастична драма є спільним продуктом Литви, Франції та Бельгії, яка створена режисерським дуетом литовки Крістіни Бузіт і француза Бруно Сампера. Бюджет стрічки склав усього 5 мільйонів євро. За цю суму творці фільму спробували знайти свій оригінальний візуальний стиль нового світу, що одночасно відсилає до художників золотої епохи нідерландського живопису та sci-fi робіт Девіда Кроненберга з історією на кшталт Чарльза Дікенса. За сюжетом на землі майбутнього сталася екологічна катастрофа. Заможні та впливові люди живуть окремо у так званій цитаделі, де їм доступні усі блага вцілілої цивілізації, а ті ж, хто залишився поза цитаделлю, живуть у вічному пошуку їжі. 13-річна Веспер піклується про прикутого до ліжка батька, з яким спілкується за допомогою дрона.
У своїй лабораторії вона проводить експерименти, аби повернути колишню родючість насінню рослин. Якось, блукаючи лісовими хащами та шукаючи щось їстівне, Веспер знаходить місце падіння кораблів, які летіли з цитаделі, та рятує одного з пасажирів у надії на те, що це допоможе їй переселитися в, напевно, що єдине безпечне місце. Однак ця зустріч стане доленосною не тільки для головної героїні, але й для усієї планети. А от спостерігати за пригодами юної Веспер можна вже 6 жовтня у кінотеатрах. Прибулець із майбутнього. 6 жовтня у кінотеатрах стартували покази ще однієї фантастичної стрічки, події в якій розгорнуться на землі майбутнього, яка так само переживає екологічну катастрофу. Однак на цей раз це спільно зробили кінематографісти із Бельгії та Франції за допомогою елементів комедії. Сюжет нового фільму паралельно покаже два часових проміжки – сучасний світ та 2555 рік. Планета майбутнього не в силах оговтатись від низки екологічних катастроф. Одна з них – аварія на атомній електростанції. Причиною цього стало те, що у наші дні корумпований чиновник вирішив підписати дозвіл на її будівництво, що за кілька сотень років і стане причиною наближення кінця світу. Його донька Аліс, видно, не дуже любить свого батька або просто має загострене почуття відповідальності за майбутнє планети, оскільки бере участь у протестах проти будівництва. Напевно, що її погляди розділяє і прибулець із майбутнього, який теж хоче попередити людство про можливу небезпеку. За відгуками кінокритиків, режисеру нової стрічки вдалося створити повноцінний, захопливий та реалістичний всесвіт. І це все він зміг втілити, виходячи з бюджету, який склав близько 5 мільйонів євро. Таке враження, що більше цієї суми на зйомки фільмів у європейських країнах не виділяють. Королева Єлизавета II. Її славне правління. Швидше за все, ви чули, що 8 вересня цього року у віці 96 років померла королева Великої Британії та королів співдружності Єлизавета II. Відзначилася вона вже як мінімум тим, що правила 70 років і 7 місяців, найдовше з усіх британських монархів за всю історію. І якщо для багатьох осіб її смерть стала великою трагедією, то для декого, як, наприклад, Алана Байрона, поводом для зйомки нового біографічного фільму. Адже ще не пройшло і місяця після цієї події, як режисер уже 6 жовтня виніс на суд глядачів свою документальну кінострічку. Зрозуміло, що розповідає вона про славне правління Єлизавети II, яка для багатьох стала взірцем витривалості та гідності і славилася тим, що королівський обов'язок завжди ставила вище за особисті інтереси. У своїй роботі Байрон використав документальні кадри різних часів, а також спогади людей, які добре знали королеву: Дікі Арбітра, колишнього прес-секретаря королеви, Сари Бредфорд, біографа королівської родини, Джайлса Брандрета, телеведучого та колишнього члена парламенту, а також журналіста Філа Дампіра.
Принц Філіп. Людина поза троном. Не відходячи далеко від каси, відразу повідомимо, що цього місяця, а саме 20 жовтня, у кінотеатрах також можна буде переглянути документальний фільм про принца Філіпа. Для багатьох людей він відомий тільки тим, що був чоловіком королеви Єлизавети II. Однак із нової біографічної стрічки ви дізнаєтесь, наприклад, те, що при народженні він успадкував право посісти датський або грецький престол та мав родинні зв'язки майже з усіма європейськими монаршими сім'ями. Проте у 1922 році він змушений був покинути свою батьківщину, а згодом і зректися усіх титулів. Свою майбутню дружину принц зустрів у 18 років, Єлизаветі тоді було лише 13, тож батько майбутньої королеви дозволив закоханим одружитися тільки коли Єлизаветі виповнився 21 рік. Хоч принц і не мав такої ж влади, як королева, однак завжди підтримував дружину, дітей та онуків. Нова документальна кінострічка показує чоловіка королеви таким, яким його могли бачити наближені до монаршої родини особи. А одним із головних оповідачів у фільмі є колишній прес-секретар королеви Дікі Арбітер. Хеллоуін. Кінець. Цей слешер стане 13-ю та заключною стрічкою франшизи, перший фільм якої вийшов на екрани у далекому 1978 році. У 2019-му було анонсовано виробництво двох сиквелів. Спочатку їх планували знімати одночасно, але згодом вирішили дочекатися реакції глядачів на перший із фільмів і тільки потім братися за продовження. Виходячи з того, що 13 жовтня в кінотеатрах стартували покази заключного фільму, відгуки як глядачів, так і критиків творцям стрічки сподобались. За сюжетом пройшло 4 роки від подій, показаних у попередній картині. Майкла Майерса давно вже ніхто не бачив, а Лорі Строуд живе разом зі своєю онучкою Елісон. Жінці набридло постійно перебувати у страху, тож вона вирішила відпустити увесь свій біль та жити спокійним життям. Водночас вона вирішила написати мемуари. Однак безтурботні дні закінчуються, коли місцевого хлопця Корі звинувачують у вбивстві малюка, за яким він доглядав. Саме з цього моменту вже в 13-й раз усе почнеться спочатку. Але головне, аби спочатку не почалася велика кількість самоповторів та жанрових кліше. Мій домашній крокодил. Любителям анімаційно-ігрових фільмів теж буде що подивитися цього місяця, оскільки 20 жовтня в кінотеатрах нам покажуть захопливу та зворушливу історію за мотивами популярного одноіменного дитячого оповідання американського письменника Бернарда Вебера про крокодила на ім'я Лайл. На відміну від свого літературного протеже, анімаційний крокодил буде ще й співати, тобто перед нами не тільки сімейна комедія, але ще й мюзикл. За сюжетом, Джош разом із батьками нещодавно переїхали до Нью-Йорку. У новій школі він безуспішно намагається знайти спільну мову з однолітками. Прибираючи нове помешкання, мама хлопця натрапляє на крокодила, який живе у них на горищі. Лайл – справжній морський крокодил, який чудово співає та має дивовижні акторські здібності. Шкода тільки, що дорослі не дуже горять бажанням кожен день слухати пісні у виконанні американської версії крокодила Гени.
Варто відзначити, що усі вокальні партії у новій кінострічці виконав канадський співак Шон Мендес. Чорний Адам. Цей фантастичний бойовик стане 11-тим фільмом у розширеному кіновсесвіті DC. Спочатку передбачалося, що перша поява супергероя на екранах відбудеться у фільмі 2019 року «Шазам». Проте згодом плани продюсерів дещо змінилися. Тому персонаж Чорний Адам у виконанні Двейна Джонсона отримав свій сольний фільм, а також він з'явиться у продовженні «Шазаму». Про своє бажання втілити цього героя коміксів на великому екрані Джонсон вперше заявив ще у 2014 році. За словами актора, він з дитинства мріяв приміряти на себе саме цю роль. Напевно, через велику любов до цього антигероя Скала і погодився вперше в своїй кар'єрі зіграти лиходія. Хоча останнє твердження може видатись і помилковим, оскільки легко може статися так, що у фільмі Чорний Адам вирішить очистити своє ім'я від лихої слави. Якщо ви вперше чуєте ім'я цього негативного персонажа, то повідомляємо, що він є заклятим ворогом Шазама і володіє такою ж силою, як і останній. За сюжетом минуло майже 5000 років відтоді, як стародавні боги зробили Чорного Адама всемогутнім і відразу ж запроторили до в'язниці. Проте він звільниться зі своєї земної гробниці і покаже сучасному світові власну унікальну форму правосуддя. Побачити новий супергеройський фільм можна буде вже з 20 жовтня в кінотеатрах. На Західному фронті без змін. Не обійшлося цього місяця і без військової драми. Точніше, перед нами класичний антивоєнний фільм, знятий, як ви вже зрозуміли, за романом німецького письменника Еріха Марії Ремарка, який було видано у 1929 році. Картину знято німецькою мовою, і саме від Німеччини цю стрічку висувають на премію «Оскар» за найкращий міжнародний художній фільм 2022 року. Нагадаємо, що оповідь у романі «На Західному фронті без змін» ведеться від імені молодого хлопця Пауля Боймера, одного з тих, кого потім назвуть втраченим поколінням. Він разом із однокласниками потрапив на фронт Першої світової війни і розповідає про повсякденне життя в окопах. Спершу герой відчуває нереалістичний патріотичний запал під впливом пропагованого шовінізму і націоналізму. Однак незабаром він дізнається про надзвичайно жорстоку реальність, про те, яким насправді є життя на передовій. Вихід цього фільму заплановано на 28 жовтня на Netflix. Враховуючи номінацію на премію «Оскар», напевно, з часом буде й обмежений кінопрокат. Ось такими цікавими новими фільмами нас будуть розважати цього місяця. У коментарях до відео пишіть, які з них ви будете дивитися, а які ми пропустили. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми публікуємо свіжі новини та робимо анонси. Крім того, на каналі ви можете переглянути інші наші ролики на схожу тематику.